Добрий ранок, Україну. Знову ми до лісу. Ранок починається в лісі. Тут наші поважні грибарі. Місія нам сьогодні назбирати грибочків. Дощі пройшли, ночі були теплі. Сподівання є, що гриби є. Ну, результат дивіться в кінці. З Богом. Але поки ви лізли, я гриба знайшов. Так, є перший грибочок. Такий. Середній такий. Навіть на цьому березі є вже грибочки. То може нам сьогодні пощастить. Такий. І тут ще є молодший. О, це красивіший. О, такий. Це вже тішить мене. Дивіться, які два красиві козачки на цьому березі. Один. І другий. О, це супер грибочок. І я йшов по них, ще знайшов по дорозі, ще цього побачив. Чуть не став на нього. Гарно. Стрімкий такий підйом. Є ще такий грибочок тут, але не знаю, чи він вартий уваги. Такий середній. Скоро виключу, як завжди, камеру. Тут ще був молодший біля нього, біля того, що тільки зірвав. Отакий. Є ще такий гігант. Не знаю, чи він живий. Сушка хіба що. І ще є. Сусіди його мухомори охороняють. І він собі тут росте. Не дуже важний. Оці точно вартують уваги. Цей такий. Ну-ну-ну. Зламався. Такий середнячок. Оцей хтось перевернув його. Вітер в лісі, така середна приємність ходити, бо ти пітнієш, а вітер. Але по грибочкові попадається. Трошки вам покажу лісу, щоб ви собі не думали, що то все так просто. Бачите, як тут каміння такі мохом покриті, така стежка. Небезпечно трохи. Треба уважно дивитися, куди стаєш. Так. Чуть корзина мене не перегнала. Так.
Ну, і так ці гриби даються такими зусиллями. За такими грибочками я сьогодні їхав. Не знаю, чи їх буде багато. О, це вже осінній суто гриб. Дивіться, яка білосніжка. Шапка темна, низ білий. Вітя, ця смерека. Що ти кажеш, що грибів нема? Ти не ту смереку знайшов просто. Дивись. Так. Що це? Що це є? О, осінний. Так, далі. Я кажу, що не та смерека в тебе була. Що це таке? Що це таке? О. Дивіться, яка скеля. Що це, гриби? Це вже, напевно, не дожив. Ой, був червоно-темний. Але ще є його. О, це тут можна жити. Під таким накриттям. Та, це червоні ці. Що це? Це ні. О, цей теж не дожив. Ну, але будинок непоганий знайшли собі. Якби падав то дощ, то можна і від дощу сховатися. Хто не знає, той буде пролітати ці місця, але я тут одного разу попав. Постійно я повертаю вже на це місце за отакими грибами. Оп. Чудовими бурими грибами. Що такий попадається? О. Тут вже його пробував хтось їсти. Ну, ходи, ходи. Так, цей гарний. Це що, гриб чи ні? Ні, це не гриб. Я знизу бачив цього, таку бомбочку, але щось думав, що це не грибочок. А це грибочок, і той такий бурий. Один. І тут ще вище побачив. Добре, що я вернувся. О, зрослися два докупи. Отакі би були грибочки. О, це би було супер. Так, тинь. Нема багато грибочків, так як позавчора, але десь ти по одному ще попадаються. О, тут навіть два. От такі. В лісі вітер сильний, грибочок не любить вітер. І він ховається. Ну, так як цей, наприклад, за смирічкою.
Тебе на таку полянку грибів попасти, але тут грибів серед цього добрих таких, як нас цікавлять, дуже мало. Один. Ще побачу тут ще одного кращого трохи. Ну, хоча б такі були, то би було досить непогано, але немає їх багато. Дуже такі вони спортивні. Десь я знаю, скільки хвилин 20 ходив без нічого. Оцей можна доплюсовувати до тих двох попередніх, бо то він нижче був. Отакий результат поки що. Ну, хоча б було так, як тепер, то було б непогано. Поодинокі, але хоч недалеко один від одного. Отакий. Отаких би хотілося грибочків. Оце. О. Що тут є якісь молоденькі. А нехай росте ще. Орчик. Ну і два такі грибочки. Це ж якийсь літний виглядає гриб. О, та літний. А це теж ще літні гриби. Що вони тут забули? Щось сумнувато на цьому березі грибному моєму, але навіть за цими двома грибами варто було поїхати сьогодні. Це капець, оце сердечко калатає. Яй-яй-яй. О. О. Дощ починається. Ще знайшов такого грибочка. Молоденького. Та й треба це перескладувати. Де перший у корзину. Уже не був. Побачили? О, тут під маленьку ялиночку.
Ох, який
Та, забирайте.
як він сховався, то хто би його так побачив?
Та.
З цього боку його точно не видно.
<laughs>
Взагалі. Ох, красавчик.
Красивий. Чи це грибочок, чи ні, але такий молоденький, гарний, та. Ще такий пограничник є один. О, доста красивий. Це би такі були грибочки, це би було супер. Опа. Такий і що основне, що він не сам. Дивіться ще, який тут красень. О. О. Такий молоденький сховався тут. І тут ще є такий грибочок, але він вже, напевно, не вартує уваги. А може. Стежка, але навіть як на стежці важко побачити. Ну що ти, як ти його побачиш? Це випадково. І цей його друг.
Знову на стежці грибочок. І то такий серйозний вже грибочок. Опа! Ще такий грибочок попадається. Дивіться, яке каміння. Чи бувають тут гриби? Звичайно, бувають. Оп! По одному та й попадаються такі красені. Такий попадається. Молодий. А коло цього молодого дивіться, який трошки старший його брат. Ну, це козирний грибочок. Це дуже красивий. Так, ще один попався такий молоденький, осінний, красивий. Ще покажу вам такі фотозони <laughs> у лісі. Бачите, які тут скали. Є такі каміння, як двоспальні ліжка, <laughs> покриті мохом, що можна лягати і відпочивати, але трошки дощ змочив, що ми цього робити не будемо зараз. Так, отакі тут місця, можна і від дощику сховатися. Дощик починається, але ще вам покажу, щоб ви собі не думали, що то все так просто ходити в лісі. Треба і завали такі переходити і дивитися, куди стаєш. Бо то трохи і небезпечна справа. Так. Оп. Ох, яких тут афенів. Сюди, напевно, ніхто не заходив. Так. Хатка, люди живуть, така панорама. Ми прийшли в гості. Туман, дощик. Такий грибочок попадається. О. Це грибний берег, але щось тут грибів мало цього разу. Такий. Дуже спортивні гриби. Треба находитися багато. Але хоч красиві. Ще один попався. Ну, та якби так було, десь 5 метрів від того, то вже найби було.
Може, тут низами нікого не було. Подивимося, бо це веселіще вже стає. Бо тут так не було зразу. Так, цих два. І тут ще є третій. Оцього я побачив здалека. О, це вже веселіще. Це один є такий. О, тут не один. <laughs> Це добре. Такий. І такий. Це точно брати. Ще тут, але це вже зігнив. Знайшов гарного гриба, але скільки я находився, хвилин 20, а може й більше. Такі вони поодинокі, дуже сьогодні поодинокі. Осине гніздо ведмідь розрив. Але тепер холодно, то тут нема осів. А якби було тепло, було б небезпечно, так щоб, напевно, і по цього гриба не йшов. Ой, є, я тікаю звідси. Так, ноги мої ноги. Є ще нижче грибочки. Покажу. Оса побриніла попри вухо, так що треба тікати. Так, ще тут є. Такі, не знаю, чи це живий ще, чи ні. Ні, це вже все. А той другий ще більший. Величезний. О, це ще на сушку, я знаю. Є ще такий грибочок. Молодий. А тут є трохи старший. Подивимося до нього. Не знаю, чи брати навіть його. Гарні тут гриби, але так далеко, як в горах хата від хати. Так само тут гриб від гриба. Вони відходять, напевно. Гриба бачите? Зовсім не видно. Але він тут є. Тільки таке підвищення було видко. Так. А цей що каже? Так. Такий може бути. Так, ще тут побачив козака такого серйозного. Не знаю, чи він дожив до нашого приходу. Ні, це вже все.
Це вже робиться інтересно. Що цей каже? Ні, цей ми не будемо брати. Але тут є такий екземпляр. Вога. О, клас. Так, тут теж є симпатичні гриби, але чи це? Цей вже й все. Цей гарний. Теж вже все. Ну це просто. Запізнилися, це називається запізнилися. Все чи ще десь є? Ще вроді одного побачу. Красивий грибочок. О! Є ще такий. Теж молоденький. Дві корзини я назбирав, перескладав, це буде перший в нову корзину. Тут на горі веселіще. Грибочки попадаються. Там нічого не було внизу. Такий, а це такий, ні, це не такий. Знову попадається, тут веселіще. Треба було йти зразу наверх. Щось я не подумав. О! Ще один є. О, так можна збирати. Це вже зовсім інакша історія. І втома пропадає. Коли з'являються гриби, зразу втома пропадає. Ще такий попадається молоденький теж. О, це вже... А, ні, цей вже не будемо брати. Але тут на версі це вже можна сказати, що є гриби. То я собі думав, що грибів нема. Трохи вже і засумував. Але піднявся до гори. Це взагалі. О! Так, і тут ще є грибочки. Але ці вже, напевно, все. То вже він побілів, то вже нема що брати. Та і цей так само. Напевно. Що тут ще він каже? Ну, це вже все так. Тут на горі значно веселіше. Я такого красення побачив, що аж сердечко в мене за сьогоднішній похід майже не калатало, а це, подивіться, що це робить. О, супер грибочок. Ще один попадається недалеко від того. От то я на цьому горбочку запасуся грибами нормально. О, і такі самі козирні гриби. Опа. Цей горбочок мене сьогодні нагодує грибами. О.
Мені повезло на цьому бережку. Я вже переклав корзину і далі ще грибочок попадається. Ми вже повертаємося додому, але то ще далеко йти, може по дорозі ще декілька грибочків знайдемо. Отакі. Це, напевно, один з останніх. Такий на завершення. Непоганий грибочок. Цей буде на завершення. Непоганий. Погода дозволяє зняти цю панораму таку. То там. Підходить до завершення черговий наш грибовий день. Ну, сьогодні така вилазка була по замовленню, як то кажуть. <laughs> Бо я, можливо, сам би і не пішов сьогодні в ліс, але оскільки люди ще були тут, такий шлях подолали, то неможливо було їх не послухати. Ну, я не жалію, що ми пішли, бо хоча грибочків так не було багато масово, вони дуже поодинокі, далеко один від одного, але по одному, по одному, та й ми ще не збирали. Я знаю, скільки в мене трохи не повний рюкзак, але я цього разу не різав, не вкладав, так як я то завжди роблю, то можливо через то. Ну і в них там рюкзачок майже повний. Так що поїздка вдалася. Побачили такі красиві краєвиди, гриби хоч поодинокі були, але красиві, тому вражень набралися, думаю, до наступного року. Вам теж удачі. Грибний сезон ще не завершується. До перших приморозків. Кажуть, що там зима буде скорою цього року, холодною, не знаємо. Побачимо. Але ми ще будемо продовжувати, я думаю, наші фільми. Тому є надія, що ще зустрінемося. Будьте щасливі і взагалі.